Привет, банда, шо ви? Як дела у вас? Короче, щось така херня сьогодні снилася. <clears throat> І все б нічого, якби по ці мої сни були просто сни. Ну, сподіваюсь, що в цей раз саме так і було. Бо щось якесь воно дуже погане. Ладно, ми ж не про погане тут вообще з вами завжди балакаємо. Е, Що я хотів сказати? Як тільки починаються жаркі дні і грязна робота, і це. Соответственно, зразу появляються якісь в офісі неоткладные, неотложные дела, поэтому вот, на цю всю грязну, нудну і вонючу роботу їду я сам. То де вже той Матео, я не знаю. Я вже хочу, щоб вони там не думали, рішали, а щоб він вже скоріше перейшов до нас робити. Я думаю, що і діти його, і жінка цього хочуть. Не знаю, чи хоче цього він. Хоча самі італійці, я вам скажу, ну отак от я наскільки знаю, вони особо за грошима там, ну, не женуться. Ну, в смислі, якби, звісно, як і всі, хочеться заробляти там більше і все таке, але знаєте, коли ти, у тебе є е, по, по житті. Як цей кондиціонер виключить? Ну, в смислі, виключить я знаю, як, щоб не дуло на мене. Е, ну, є у людей фундамент, то есть він родився, в нього вже все, все на мазі, знаєте, то есть там якийсь счет в банку, от, ну, це я так образно кажучи. Але все одно, що у них там к двадцяти-тридцяти годам вже лежить якась сума, знаєте, якої, якої в принципі хватає там при бажанні на якийсь там новий мотоцикл, машину, чи навіть квартиру якусь е- недорогу. От. Вони, звісно, ніколи нічого за налічку не купляють, все беруть в кредит, але тим не менш сума така, знаєте, як то кажуть, у них вже є. Тому е, їх це менше парить, ну, ніж, скажімо, нас, наприклад. Тому в його випадку, в випадку Матео, звісно, лучше, знаєте, робити вісім годин. Та тим більше, що йому, я ж кажу, тут будуть платити нормально. Е, ну як, не так, як він зараз заробляє, але все одно, ну, хай там якась три буде офіційно, плюс ці ж у нас роботки, переработки, на якихось три з половиною в нього та й буде виходити. От, а це я вважаю, що це, ну, що цього хватає.
З головою. Це хватає, щоб і потратити, і відкласти, і, і все остальне. Да. Ну, а мені його вже на роботі не хватає. Я тільки узнав про цю новость, що може таке бути, а я вже прям живу мечтаннями, знаєте, що це. Ну, тому що з ним прикольно робити. Він розуміє, що якщо там оці низенькі валери, от, там не треба казати, що лізь вниз ти, бо мені там я не пролазю, нічого. Він розуміє, що він там пішки ходить, а в мене сили більше хватає. Він відкрутив, я зверху взяв без всяких съёмників, підйомників витягнув. Тобто, ну, ми друг друга, як то кажуть, доповнюємо. Тобто я фізично, він е, умственно і, скажімо, ці, от, знаєте, ювелірні роботи, де там треба це. От. Єдине, що його треба буде, звісно, трошки перевоспитати, я вже сам перевоспитуюсь, і його треба буде перевоспитати стосовно, що не треба рвати пупа, от, і робити, скажімо, там три, як воно правильно то переводиться, ну, е, пере, переводить як талон, а, от, а, це типа як тех, техосмотр, ви поняли, даже не осмотр, а замена всех маслов, фильтров и все остальное. Вот. Вот таку вот э, функцію виконуємо. Я її роблю, ви вже знаєте, я вже не раз сказав, я її сам роблю на одному валері за півдня. Ну, Матео так же само. Якщо ми станемо вдвох, то ми можемо за два, там, ну хай три часа зробити повністю машину, то есть е, поміняти фільтра, масла, е, смазки, все, провіряти всі уровні, поприбирати, помити, як то кажуть, і випустити на лінію абсолютно обслужений автомобіль. А от. А коли ми робимо це втрьох, Лука, Сімоне і я, то ми можемо, ми ледве за день встигаємо це втрьох зробити. А якщо там якісь ще доп. Роботи, то розтягується це на два дні. От треба так само робити, тому що <laughs> я вже знаю, що якщо сьогодні треба зробити тільки цю роботу, то лучше її розтягнути, тому що після обіду потім ходиш, оце шукаєш п'ятий угол, це ще хуже, чим, чим виконувати якусь грязну роботу, я вам скажу, коли ти сам собі потім шукаєш, що, що робити і чим зайнятися. Ой, так, ну поїду зараз на Вольтри, це ж їду. Та й там вам покажу зараз, що мені треба робити. Перед тим, бандочка, як зайнятися грязними роботами, можна такий невеличкий релакс отримати тут. Дивіться, яка сьогодні хвиля. Гарна, море спокійне. Українців вже трохи на пляжику є.
Три італьянських рибака, то все остальне українці, я вам гарантію даю. Вже проверено. Неоднократно. Дивіться, яка тишина. А димка страшна. Десь вона. Дальше Арензано вже нічого й не видно. Все. Ну то і так прикольно. Де щось там бамкає. Церква, як обычно. Ех, все, кайфанули, погнали работать. Дуду нарешті ж видали нового Валеру, абсолютно нового. От, я оце за нього дуже радий. Кстати, знаєте, що я тільки що в нього питаю, кажу, а скільки тобі років? Він каже, п'ятдесят шість. Я кажу, як п'ятдесят шість? Ти ж ти навіть на сорок не виглядиш. Яких п'ятдесят шість? Вони що, ці чорномазі не старіють? А ну-ка, напишіть мені. Ой, короче, ладно, Бог з ним, з тим Дуду. Василь сьогодні у нас в роботі. Василь. Із плюсов цього Василя, я вам так скажу, єдине, що я під ним можу ходити пішки майже. Да. Це, це із плюсов. А із мінусов, ребята, по-моєму, я його ніколи не мив. Соответственно, якщо ніколи я його не мив, ну, ясно і дураку, що його ніхто не мив ніколи. Дивіться, що там робиться. І так везде. І так совсем. Там воно куди не глянь. Ах, завтра, ой, кажу завтра, зараз буду працювати. А була б хімія, ну як приїде, то я його і помию, тому що ну це ж не діло. Це не діло. Це зараз заліз тільки, а це треба вдівати костюм по-любому. А в костюмі жарко, вже просто так ось стояти на дворі жарко. В тіньок його не переженеш. Ну, потому що поки не відремонтував, не, він не на ходу, скажімо так. О, так, а це що у нас так? А, це вчора начальство соизволило сделать предварительный осмотр, а я не соизволил за ним убрать. І таке буває. Хорошо, що тут не ворують. О, дивіться, що у нас тут. Наверное, я сейчас буду такий в цвет мотора. Сто процентів. А що ж воно з усіх щелей тече? Ой. Ладно, хорош ныть, приступаем к работе. Жиротопка включаем на максимум. Фух. А я вам скажу, ви знаєте, хто б там що не казав, але раніше цей костюмчик трошки тут тріщав по швах, а зараз ха, Работаем. Фу, сьогодні буде. От знаєте, що після цього ефекту цього сауни, щоб також ще можна було, знаєте, через забор та й в море. Ну, в принципі, можна. Ніхто ж не запрещає, але ну, хто після цього потім робить? У мене е, воно як в мозгу, знаєте, тако. Поробив щось, чи вже якщо заліз в море, значить, ти вже вийшов, маєш взяти якусь жменю креветок, холодне пиво, лягти на пісочок і вже точно нічого не робити, тому що, ну, хто це виліз із води і пішов робити? Це якийсь, ну, не знаю. Значить так, бандочка, порада дня. Я ж поганого не посоветую, ви знаєте. Хто п'є зранку каву і все одно не може прокинутись, знаєте, є такі люди. От. Попробуйте солярки глотнути, ось як я. Тако трошечки розбавлена з водою в фільтрі зразу. М, роздупляє на раз-два, я вам кажу. І зуби чистити не треба. Такий послевкусие огонь. <laughs> Смакота. Зараз без шуток хочу сказати тим, хто довіряє сучасним виробникам, маслам і все остальне. В общем, всі ті, хто міняють масло двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Дивіться, я на примірі вам цього фільтра покажу, що відбувається у вас з фільтром. Тобто він не пропускає. В даному случае це дизель, да. У мене ситуація не критична, у мене просто заводиться, але не газує. Тобто я даю газу, він не може е, нужну кількість солярки взяти, щоб газанути. З маслом це працює інакше. Ви газуєте, машина газує, але без масла. Тому, люди добрі, виробник розрахував, що ви при заміні там сто двадцять-тридцять тисяч кілометрів сто п'ятдесят двісті тисяч накатаєте, а потім просто викинете свою машину. Тому, якщо ви хочете їздити як нормальні люди, чотириста п'ятсот тисяч без ремонту, а хто і більше, то, будь ласка, міняйте масло сім-вісім, ну, максимально десять тисяч. Нема таких масел, які ходять. Масло може і ходить, і виглядить красиво, ну повірте мені, то тільки за счет всяких присадок і всього остального. А фільтр все одно на собі лишає отаку от бадю. Подивіться просто, це ж, я не знаю, що це, на що воно схоже. Понімаєте, воно ж, ну все, це, це, це жесть. І в моторі ж так само, десь якийсь там конденсатик, шмінденсатик, воно все на фільтрі остається. Тобто воно, е, ну, не буду повторятися, я думаю, що ви мене зрозуміли. Це реально такий, знаєте, совет прям человеческий вам даю, щоб ви отак не столкнулися потім з такою ситуацією. Знімлю вам відосик, покажу, щоб ви не виникало у вас питань, чого я роблю сьогодні сам. Мінус два костюма, щоб ви понімали, до обіду. Ну і я отак от вигляджу. Весь. <laughs> Поки їм, згадав. Це ж я можу нагадати вам, а ви нагадаєте мені. <laughs> Значить, вечором, а желательно завтра з утра. Напишіть мені комент, коли я буду бачити Біг Боса. Я його може ще сьогодні, але сьогодні навряд ли я його вже побачу. Та хоча може десь і пересічемося. Ні, навряд ли. Повитирався, чуєте, вухо чорне. Е, цей. Щоб я йому сказав, хай він позвонить, тому що я бачу, тут довго когось просити, треба комусь об'ясняти. Сказати йому, що мені треба дополнительних штуки три-чотири, а лучше п'ять комплектів передягачки. Я маю в виду штук п'ять футболок, штук п'ять штанів. Бо це не діло. Є таке, що вже просто порване, є таке, що вже застіране, затаскане. Воно вже не відстірується. Ну, в смислі як, воно то типа стирається, але ж вже цей. Ну, я тримав пару штук комплектів, поняли, таких оце свіженьких, новеньких, але вони в мене вже теж закінчуються. Так що треба, хай буде, тому що може десь на, на, на праздник піду, на парад якийсь треба буде вдітися. А що, а в мене вже й нема нічого нового, нема нічого чистого. Так що треба сказати, по-любому. Або я вообще, не, ну я йому скажу, а він по-любому скаже, щоб мені привезли. Бо я можу понти заколотити, знаєте, піти в якийсь там секонд-хенд, не секонд-хенд, а цей китайський магазин, де продають робу, купити собі віддільно, причому таку цветом, щоб отличалася від всіх, ви поняли? От, і прийти, прийти тут принципіально в цій формі вишивати, поки не почнуться вопроси задавати. Я знаю, як їм психологічно на них давити. Скажу, так а що ви мені видали? Два комплекта. Це якщо сидіти тут в кабінеті нічого не робити, то може їх і хватить. Чотири часа, а я вже нічого не хочу. чотири часа, четвертий костюмчик. Ну все, білі вже й не вдіваю. По-перше, що я так не вивозю, воно тече як з кабана. Зараз, слава Богу, що хоч уже сонечко, е, ну, в тіньочку. Не знаю я, що робити. Перший раз я не знаю, що робити. Ну, в смислі, якби. Варіантів в мене в голові багато, якби. Як і причин, які можуть бути. А що, за що братись в першу очередь, не знаю. Ну, потому що ті, хто з дизелями сталкивався, ну, в основному, а, хоча вже ж і хлопці дивляться. От. Значить, що, поміняв фільтра, да, була проблема, заводився, газу даєш, не, не реагує. Підключили комп'ютер, комп'ютер каже, ну він же ж умний, каже, спочатку подивіться до фільтров, а потім будете до мене претензії мати. Ну, фільтр ви бачили, соответственно, там всі такі, чотири штуки, скільки їх там стоїть вже. В общем, всі поміняв, всі там, де вода, де грязь, де що. Вот.
Ех. Попробував закачати, не качає помпа. Ну, фільтра вручну. Зняв обратно фільтра, залив їх свіжою соляркою, злив свого дизель-генератора по старій схемі, понаповняв фільтра, позакручував. Це розказую для тих, хто понімає, може, щось підскажете, бо вже буду я завтра його доробляти. Ух, позакручував фільтра, знайшов пробку верхню, ну, як обично. В бак вставив пістолет з воздухом, зробив плотно, ну, короче, создав давление таке приличне, пару-тройку бар, що, ну, не бар, ладно, загнув, ну, короче, що аж ця тряпка аж вистрелює, то есть, поняли, давление, і по ідеї, ще якщо я його зафіксував, цю пробку, получается, вставив пістолет, надув бака воздуха, воно там создалось давление. Тут я открутив верхню пробку, откуда, в принципі, воно должно текти, даже якщо помпа не тече, якщо десь там, ну, е, помпа не качає, я сів на ключ, на стартер, давай маслать. Вроді, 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 як пішло, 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 помалесеньку, настільки помалесеньку, щоб ви понімали, я цю процедуру часа два отако робив. І то, то воздуху піддам, то пробую качати, то десь раніше болт відкрутю, знаєте, там ту шлангочку, ну, щоб по системі пішло без воздуха. Це. Везде проблема майже однакова. Воздух, знаєте, такой пузырек, пузырек, еле-еле-еле, даже не дивлячись на те, що давление і ключом крутиш, то есть я помпу е, крутю, воно обычно даже буває лень, знаєте, там качать, або там чи гаряче, чи, чи невдобно, чи це, і то ключом раза три-чотири масланув, такого, знаєте, добротно, щоб аж на стартері можна було яйця жарити, і все, і воно само по системі закачує і заводиться, навіть з пустими фільтрами, а це фільтра повні. Вот, і так систему, я ж кажу, і вже і прокачав, і прокрутив, і продув, і, і воно все одно. Тако вже починало підхватувати, от, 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 як наче зараз заведеться, навіть такого бурк робило. І, і все, короче, і здохли батареї, акумулятори. Ну, дуже довго і дуже медленно це воздух іде. Мені щось кажеться, що це, мабуть, десь забита магістраль. Скоріш за все. Е, Я вже з таким сталкивався неоднократно. То в мене тряпка якась в бак попала, там в шлангу з- запакувало. То ось недавно ще якийсь був такий крупний мусор, навіть непонятно, що воно на шлангі на повороті застряло. Ну, воно піддальше б десь би застряло, як воно дійшло, правда, до повороту і так плотно його там запижувало. То есть ми поміняли всі фільтра, все, давай качать, воно не качає, не дується, не це. Потім случайно якось, я вже не пам'ятаю, як ми це оприділили, але це чисто случайно було. Отак от і мені кажеться, що я проціжую, проціжую, продавлю його легенько, воно тут питає підхватити, але йому не вистачає солярки, щоб брати з бака, і. І з-за цього така проблема. Ну, не знаю, завтра буду пробувати ще. Побачимо, що воно як.
Води хочу. Можна, воно у мене хімія є, можна хімії хряпнути. Заодно і зуби почищу. Ладно. Не знаю. Денечок видався. Я після цього дня сьогодні на силу мився, мився, відмився, наче, але запах в носі стоїть оцеї хвойди, знаєте, хвойда, яка всю ніч крала солярку. Отак от я приблизительно зараз пахну.